Ігор Чаленко, голова Центру аналізів і стратегії, український політолог. Доброго ранку, говоримо вам з Варшави.
Вітаю вас з Києва.
Ви чули включення, правда, нашої колеги Світлани Мялик?
Частково, частково.
Так, Світлана вичерпно розповіла про те, якою є актуальна ситуація, зокрема, у Києві, і згадала, власне, про загрози, зокрема, пов'язані із Чорнобильською АЕС. Чи можете прокоментувати?
Ну, насправді не вперше уражаються ворогом підстанції, які безпосередньо задіяні до живлення, зовнішнього живлення Чорнобильської АЕС. Ми бачили подібні удари, коли і неодноразово відбувався блекаут у місті супутнику ЧАЕС. Мова йде не про Прип'ять, мова йде про Славутич, де живуть безпосередньо робітники, якраз які задіяні на Чорнобильській АЕС. І це переводить цю станцію безпосередньо в роботу від дизель-генераторів, але максимально оперативно і представники Укренерго, і всі дотичні роблять все, аби заживити. Станом на зараз заживлення є зовнішнє, тобто працює не від генераторів. Але ми маємо теж розуміти, що внаслідок загалом широкомасштабної війни Росії проти України було пошкоджено новий конфаймент, який накриває четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Це той енергоблок, аварію про який струхнув світ в 86-му році.
Угу.
І, на жаль, чим більше буде подібних інцидентів, навіть із вимкненням зовнішнього живлення такого важливого об'єкту, тим це, звичайно, це дуже серйозно ризикує не лише для України, звичайно, але й для навколишніх держав. Ми це розуміємо. Але станом на зараз теж відзначу, що рівень радіації лишається в нормі, це постійно контролюється.
Угу. Світлана теж, власне, говорила про те, ми з нею розмовляли тиждень тому, і одразу після атак Росії в ніч з 8 на 9 січня мер Києва говорив, власне, про те, що без тепла залишається 6 тисяч, правда, Марчина, така була кількість вказана домогосподарств. Потім ця кількість якби зменшилася, а тепер знову до цієї позначки, власне, наблизилося. Якби наскільки таким критичним є нинішнє відключення електроенергії в регіонах, тому що якби ця криза, ну, триває вже майже 2 тижні.
Ну, дійсно, останні масовані атаки прямо спрямовані на те, щоб не лише вибити електроживлення для мільйонів громадян, але й зупинити теплопостачання в найбільших громадах.
Угу.
Окрім столиці, де протягом останніх двох атак спочатку дійсно 6 тисяч багатоквартирних будинків були без опалення. Це із 12 тисяч багатоквартирних будинків загалом в місті Києві, тобто половина. Зараз після от останнього було понад 5600 багатоквартирних будинків. Ну, от, наприклад, ситуація в Харкові на вихідних була, коли 400 тисяч харків'ян були теж позбавлені безпосередньо теплопостачання і опалення. І це дійсно проблема, бо з кожним разом відновлювати це стає все складніше і складніше, тому що винищується просто інфраструктура, яка надає відповідне тепло. Зараз ворог більше зосередився по атаках безпосередньо на машинні зали. Я живу біля одного з таких енергооб'єктів столиці і постійно бачу ці атаки, і бачу, в якому стані обладнання, тому я на 200, на 300% просто в шоці, наскільки вдається навіть в тому стані, в якому воно знаходиться, відновлювати поступово теплопостачання, але це недостатні темпи для того, аби всі абоненти вчасно заживились. Є ситуації, коли розриває труби через холодну воду, а це, відповідно, це вже необхідно робити капітальний ремонт в багатоквартирних будинках.
Угу.
А чи правдива інформація про сотні тисяч киян, які відреагували на прохання мера і поїхали зі столиці?
Станом на сьогодні я не можу підтвердити безпосередньо дані мера. Очевидно, підрахунок такої кількості 600 тисяч він назвав
Так.
Угу.
киян, які покинули. Очевидно, це йде розрахунок по даних, ну, наприклад, комунального транспорту або що стосується використання сім-карток в Києві і дані операторів Big Data, але тут може бути інший нюанс. Це можуть бути ті жителі київської агломерації, тобто з Київської області, які щодня приїздили до столиці працювати, а зараз не можуть цього робити. Ну, для прикладу, під час нещодавніх атак, наприклад, було уражено дуже серйозно місто Фастів, де дуже активно йде якраз розміщення депо приміських поїздів, і де сотні тисяч теж щодня приїздили безпосередньо на роботу. Це лише один із прикладів, де міграція всередині регіону, вона безпосередньо ускладнена дуже серйозно, ну і люди намагаються працювати по домівках дистанційно. Тому дійсно така міграція, вона могла зменшитися. Частина людей, які орендували, наприклад, житло в Києві, теж могли поїхати, ну, наприклад, десь на захід України, де стабільніша ситуація, що стосується теплопостачання. Ну, 600 тисяч я поки що станом на зараз не впевнений в цій цифрі, вона потребує додаткового підтвердження.
А хочу вас запитати, чи українська влада могла якось передбачити таку ситуацію і мінімізувати якби цю кризу і якби наслідки, які відчувають звичайні громадяни, наприклад, я не знаю, закуповуючи якісь портативні якби станції або когенераційні установки і розподіляючи їх в регіонах?
Що стосується, з останнього почну,
Чи можливо так, чи можливим було якесь таке передбачення?
когенерація, так, по когенерації, там в залежності від громади, розумієте, от, наприклад, ситуація в місті Києві, коли навіть установки були, але їх не змонтували. Навіть є десь змонтували, але не вели експлуатацію через різні бюрократичні перепони. Є, навпаки, хороші приклади, наприклад, місто Житомир, яке змогло забезпечити собі децентралізовану генерацію, що, ну, дуже серйозно пом'якшило якраз наслідки від масованих безпосередньо атак. І це дійсно дуже серйозний урок зараз і для центральної влади, для місцевого самоврядування, що потрібно оптимізовувати. Що стосується зарядних станцій і всього обладнання, яким користуються зараз мільйони українців, то відзначу, що українська держава який рік підряд зняла абсолютно всі мита, зняла ПДВ і так далі на закупівлю подібної техніки за кордоном. Тобто у нас є зараз внутрішній попит, де через спекуляцію завищуються ціни на ці портативні зарядні станції, але так само є можливість, наприклад, замовляти станції з тієї ж самої Польщі, от, просто доплачуючи за доставку через наш національний там поштовий оператор. І багато українців зараз так економлять по 200, по 300 євро. І дійсно таке дай. До речі, відзначу, що по ринку зарядних станцій саме українці зараз вимили весь європейський ринок, все, що стосується доступного на складах. Я навіть сам зараз зустрівся з ситуацією, коли там треба для родичів таким чином забезпечити, але не наявна вже безпосередньо в Європі, в Європейському Союзі. І не те, що в Польщі, а навіть там в Іспанії десь чи там у Франції. І це дійсно, тому що вимітається українцями зараз все, щоб хоч якось пережити оці вимкнення електроенергії по 12-14 годин. Є випадки, коли за 20 годин, є випадки, коли у нас з 9 січня навіть не відновлено теплопостачання в багатьох будинках мого Голосіївського району.
Угу.
Ну і проблеми з живленням так само, бо живлення можуть включати, але ви не побачите там бажаних 220-230 в розетці, а буде 178, 150, 144. Тобто так, як не можна просто використовувати. Ну, на жаль, така ситуація, ми це все прекрасно розуміємо і намагаємося якось на пунктах незламності у нас спеціальні, де можна там підзарядитися, чи інші варіанти, але щоб пережити цей складний момент.
Угу. Синоптики прогнозують, що морози триматимуться до 2 лютого. Які якби сценарії якби розвитку цієї кризи чи там наближення до її завершення ви як політолог передбачаєте, і що європейські партнери можуть зробити, якби допомогти?
Ну, одразу я б не радив дивитися на прогноз погоди і те, що у нас підніметься температура на там 10 градусів, умовно, це якимось чином кардинально змінить ситуацію, бо вибивається зараз як безпосередньо мережеві спроможності доставляти електроенергію для мільйонів громадян, так і безпосередньо генерація.
Угу.
І зараз дійсно під ударом в майбутньому цілком можуть бути підстанції, які отримують електроенергію від наших трьох підконтрольних АЕС, це 9 атомних енергоблоків. Тому, попри збільшення температури, все одно у нас є дефіцит станом на сьогодні по генерації і генерації, і імпорту, який ми залучаємо з Європи, 7 гігават потужності. І це дійсно проблема, яку просто так не подолати збільшенням температури на 10 градусів. Хоча це дозволить отримати додатковий час після наступних атак для того, щоб все ж таки відновлювати теплопостачання там, де це можливо, тому що не настільки швидко будуть будинки охолонювати. Але і після попередніх атак ми теж маємо розуміти, що нагріти ці будинки зараз, особливо радянської забудови, вкрай проблематично, особливо там, де це панельки. Ну, на жаль, є непоодинокі випадки, коли в квартирах киян сьогодні плюс 3, плюс 4, є ситуації, де в під'їздах лід. Тобто, ситуація дійсно дуже і дуже складна.
Дякуємо вам, дякуємо за включення, дякуємо за ваші коментарі нашим глядачам і нашим слухачам. Нагадаємо, на зв'язку зі студією Польського радіо для України був Ігор Чаленко, голова Центру аналізів і стратегій, політолог. Дуже вам дякуємо і на зв'язку з вами.
Дякую вам.
До зустрічі, почуємось ще не раз, думаю.
Дякую вам.